Більшість чоловіків з острахом чекають цього дня, а деякі згадують лише напередодні ввечері. Переддень 8 березня в чоловічої половини людства виникає лише одне запитання: що ж подарувати коханій жінці в Міжнародний жіночий день? Чого ж насправді хочуть жінки, ми запитали в житомирянок.
Гарні відносини, гарний стіл накритий і квіти, і все. Я не хочу великих подарунків.
Хотелось бы внимания, любви, заботы, тепла. Ну и всего-всего самого того, чего каждый человек сам себе хочет.
Свято має бути кожного дня, а не тільки 8 березня. Що жінці один раз на рік подарувати там якийсь букетик квітів? Це має бути, по-перше, несподівано, тоді, напевно, від цього більше щастя.
Напевно, квіти. Люба жінка хоче якоїсь ніжності, квітів. Напевно, це тюльпани або рози, це таке. Або, я не знаю, любові. Треба саме головне подарити любов жінці, тому що скільки жінці не дари добра і грошей, вона все одно захоче бути любимою і коханою жінкою. Це буде залог щастя. Напевно, кожного дня, тому що завжди жінка хоче якогось сюрпризу, несподіванки.
Ну, обично це коробка цукерок і квіти. <laughs> Стандарт. Мені здається, більш всього, що духовне. Тому що якщо жінка буде духовно збагачена, то все буде віддавати чоловікові.
Я вважаю, що краще дарувати увагу, тому що який би не був подарок, хай він маленький, хай він великий, увага – це найбільше, який може бути подарунок.